Вирішила вийти в прямий ефір, щоб просто поділитися своїми думками. Значить, ось ці дві машини, вони вже більше ніж півгодини стоять і світять на наш намет. Гудять, шумлять. Ну, раніше вони просто проїжджали, зараз стоять півгодини. Ну, я думаю, у них там просто якісь розборки, але я собі подумала, реально би захотіли нас зачистити, можливо, це би так виглядало. Друзі, вибачте, я просто, вони вже тут більше ніж півгодини світять, отак прям, бачите, прям прямим попаданням світять сюди на намет і стоять ось тут, шумлять, ніяк не можуть почати чистити свою площу. Звісно, бредові мені думки в голову лізуть, але я не вправі їх озвучувати, але в голову всяке лізе. Що якби нас хотіли прибрати, то, мабуть, це би виглядало так. Один би їхав би нас згортав, попід себе підминав. О, якісь мужчини стоять. Але думаю, з другої сторони, їм би прийшлося якогось кілера, шофера наймати, <laughs> чи що. Думаю, наших не купиш, за те, щоб нас вбити. Щоб їм заплатили і вони погодились. Ну, звісно, я просто перебільшила, так що вибачте. Добре, я думаю, запишу, бо хто його знає, що буде, ну, скажімо, в цій годині от вони тут стоять, кажу, вже хвилин 40 отак стоять, щось там договарюються. Ні, ну, звісно, я думаю, ворог, якщо би щось робив, він би зразу зробив, а не стояв би. <laughs> О, хтось мені сердечко присилає. Дякую вам, Олександр Кириченко. Дякую. А чого це ви так довго не спите всі? <laughs> Дякую, Олександр, за вашу підтримку. Знаєте, я щойно побачила інтересний Акім, такий канал є в Ютубі. Це Сергій Акімов. Він до нас приходив, коли тут Бубенчик був в той день. І він тут зняв, як ми тут живемо. І він написав, ну так написав: «Меня убивают, беспредел мэра города Тернополя». Ну, вроді так, якось так.
То є таке відео, і я тепер дуже вірю, що завдяки отакій підтримці і того Сергія, і... О, поїхали. Нарешті вони поїхали чистити площу. І завдяки такій підтримці тепер нас буде важче звідси вигнати. Вчора, ви пам'ятаєте, да, мій ранішній репортаж, як тут сім чоловік ходило, і вони говорили, що ми тут домики будемо монтувати. Я спочатку їм повірила, що вони правду говорять, а потім я засумнівалася, почала всім говорити, що вони обманюють, ніяких домиків нема. Але насправді дійсно неподалік тут лежить дуже-дуже велика куча дерев'яних всяких там конструкцій, які вони будуть скоро монтувати. Тобто наша площа перетвориться на ринок, такий собі ринок дерев'яних домиків. І ми <laughs> маємо бути прямо в епіцентрі цих. Там, по-моєму, за одне місце того доміка, ну, я ще дізнаюся, ну, порядка 50 тисяч вони мають платити за місце. 50 тисяч гривень, по-моєму, за місяць. Якщо не більше. Так що ми, походу, меру задолжали. Ми вже 44 дні тут. Ще потім нам поведе нас в суд, скаже: "Слухайте, друзі, ви 44 дні, давайте платіть нам там 75 тисяч гривень". Ой, да, приколи приколами, але дійсно, друзі, дивіться, хлопці вмирають на сході. У нас є проект, який може їм допомогти. І ми не можемо просто сидіти вдома і більше це все терпіти і надіятися, що хтось зупинить війну. Да, от тут у нас оці машини, вони щоночі їздять. Добре, друзі, дякую, у нас все добре. А, Юра, Юра. Оці машини, ми ж на головній площі міста тут в наметі, і вони щоночі їздять, чистять площу. Тобто у нас площа застелена бруківкою нашого мера міста, і її, щоб почистити, тобто між бруківкою попадає сміття, його реально вичистити тільки отакими машинами, такими пилососами, можна сказати. От, і вони так кожну ніч вони їздять по тій площі і її прочищають. Ну, загалом то у нас гарне місто, дійсно чисте. Дійсно наш мер насчет цього старається. Ну, але скільки він також і принижує людей, то це От, в частності нас, як так можна 1,5 роки, ми до нього звертаємося, ми йому говоримо про проект, про те, що він може допомогти російську агресію зменшити. А він говорить, що це ваш проект неважливий і не потрібний. От ми вже розізлилися і тут стоїмо 44 дні. Добре, друзі, дякую. Ану, Олександр, дивіться, ви кажете, щоб зупинити війну. Дивіться, яка в нас ідея. Нам потрібно організовувати великі масові заходи на стадіонах, щоб там було багато людей. І під час цих заходів просто робити звернення до росіян і говорити їм: ви знаєте, ми хочемо вам сказати, що ваш Путін обманщик, от він вас обманює, що в Україні є фашисти, що тут їдять дітей, що тут за російську мову виривають зуби і так далі. Тобто наша мета – допомогти росіянам прозріти, скажімо так. І коли росіяни зрозуміють, що дійсно ми говоримо правду, що Путін обманщик, тоді вони самі підуть проти нього, тому що вони зрозуміють, що він не та людина, яка їх поважає. Отакий в нас план. Знаєте, я от зараз постійно тільки думаю, мені цікаво про ті телефонні записи, <laughs> чи це вони правдиві, чи це хтось реально якусь постановку зробив, бо якось так аж дивно, що ми з простим дитячо-юнацьким проектом, але там якісь мови за Медведчука і так далі. Невже такі величезні люди, так би мовити, зацікавились, але, походу, мафіозі, раз неправильний процес, не згоден, вони не зрозуміють цього. Олександр, якби ми не бачили в дії наш проект, ми б зараз за нього так сильно не боролися. Ми всього-навсього робили заходи, ну, значно менші, ніж оце ми плануємо. Там, ну, 40, від 40 до 100 дітей на стадіоні, і робили звернення до росіян. Просто їм такий посил говорили. Дякуємо росіянам, які проти війни з Україною. І все. І ми тільки це відео розпоширювали, і ми вже бачили, наскільки це сильно впливає на російську свідомість. Тому ми не можемо відмовитись від цього проекту. Якщо він може врятувати хоча б життя одного солдата, то ради цього вже варто за нього боротися.
Дякую вам, друзі. Вибачте, що вас потурбувала. Стараємося кожен наш крок висвітлювати, тому що реально не знаємо, коли нас вже тут приберуть, вб'ють або щось з нами зроблять. Дякую вам, до побачення. І ще останній коментар. Росія не Україна. Росія не Україна, але знаєте, Олександр, все ж таки Бог створив і росіян, і українців. Тобто в нас всередині кожного є совість і так далі. І просто потрібно знайти цей ключик, який би це все вирішував. Все, дякую вам, на добраніч. Лягайте вже спати.